Колядувати, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хтось веселий надпис вивів на тоненькому льоду. Гей, свята прийшли у гості, зустрічайте коляду! Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступило на поріг, знак добра й Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті. Щастя вам і довгих многих літ. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дякую, що зайшли. Дякую, що не обминули нашу хату.
Дякуємо.
Ще не все.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як Чоловік з пеленами оповився, як чоловік з пеленами оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, всьому дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Слава Богу, мир вам, люди, двері відчиняйте, вифлеємське дитятко в родину приймайте, хай потішить вас сьогодні світло рожденого, хай Ісусик вас огорне, старого й малого, щоби в кожного у серці не згасла надія, на добро завжди багаті, Ісус та Марія. Хай Ісусик допоможе у скрутну хвилину, і коляда наша щира до Бога полине. Христос ся рождає!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився.
Він сповістив нам вертепі убогих, Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
З Різдвом Христовим вас вітаємо, щастя, здоров'я усім бажаємо. Хай добра доля вас гостює, хліба ніколи нехай не бракує. Хай ваші діти у будні неділі будуть здорові, веселі, щасливі. Щоб Україна уся звеселіла, мусимо взятись до доброго діла. Щоб вам щастило у вашім достатку, та на свою церкву не жалійте датку. Як царі складали в Вифлеємі миро, так на свою церкву дайте лепту щиро. Христос се рождає.
Славімо Його! А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякуємо, дорогі колядники. Дуже вам дякуємо, що ви не полінувалися, що ви до нас прийшли, ви нас знайшли. І ми вас дуже просимо трошки коло нас тут загрітися, бо ви, напевне, дуже змерзли, далеко йшли.
Ой, та не треба.
Ой, ви так просите.
Не треба, ми не хочемо, але як вже так, то давай.
Ну, добре.